Добрий день, дорогі діти! Ми з вами вже не раз розмовляли про професії. І ви, мабуть, давно вже мрієте про те, ким хочете стати, коли станете дорослими, яку професію оберете. Адже вибір професії – це дуже складне завдання, тим більше, коли професій існує величезна кількість. Хтось із вас мріє стати лікарем, хтось водієм або будівельником, хтось вчителем або кухарем. Та знайте, яку б професію ви не обрали собі в дорослому житті, кожна з них гарна, корисна, потрібна. А сьогодні я хочу вам розповісти про одну з героїчних професій – професію пожежних. Всі ми знаємо про небезпеку вогню, що пожежа – це несподівано й страшно, адже жодна пожежа не виникає сама по собі. Стати її причиною може будь-яке необережне поводження з вогнем, небезпечні пустощі з сірниками чи запальничкою. Маленький безневинний вогник може легко стати жахливим монстром, що знищує все довкола і нікого і ніщо не жаліє. Коли трапляється таке лихо, надія залишається тільки на одних людей – пожежних. Пожежні – це сміливі та відважні люди, які постійно перебувають в очікуванні тривоги. Адже головна мета пожежних – це гасіння вогню та порятунок людей. Ця професія не тільки цікава, ще й складна. Кожен виїзд на пожежу організований так, щоб жодна хвилина не пропала дарма. Коли в пожежну частину надходить сигнал тривоги, у бійців є двадцять секунд, щоб надягнути спеціальний одяг, який захищає від вогню. Спеціальна величезна машина червоного кольору з ревом сирени мчить на допомогу, швидко прибуває на місце виклику. Часу на роздуми у пожежних немає, адже від їх дій та швидкої реакції, знань і умінь моментально приймати рішення кожним членом команди залежить життя людей. Кожен із пожежних володіє швидкою реакцією, витримкою, розумом, умінням моментально приймати рішення, сміливістю, спритністю, уважністю. Ця важка професія заслуговує на повагу, бо кожен день пожежні ризикують своїм життям для порятунку інших. Часто їм доводиться забиратись по спеціальних пожежних драбинах на високі поверхи, заходити в охоплені вогнем приміщення.
Ця професія не кожному може підійти. Щоб стати пожежним, потрібно мати добру фізичну підготовку, добре здоров'я, вчитися в спеціальних навчальних закладах. Перші згадки про пожежних з'явилися в п'ятнадцятому столітті. Саме тоді царським указом були введені перші правила про порядок користування вогнем і нагляду за їх дотримуванням. Перша пожежна команда заступила на службу триста років тому. Ця команда мала ручні насоси, багри, сокири та відра для гасіння вогню. Рятувальники тоді пересувалися на конях. Тоді працівників цієї професії називали майстрами вогняної справи або брандмейстерами. Для будівництва пожежних частин обирали найвищу частину населеного пункту. До неї прибудовували пожежну каланчу, місце, де постійно чергував пожежник. Якщо він бачив пожежу, то негайно дзвонив у дзвони. Це був сигнал для виїзду обозу. Сьогодні, малята, ви дізналися про професію пожежників, людей з великим почуттям відповідальності, людей, які дали присягу, людей, якими можна захоплюватись, беручи з них приклад. Ця професія одна з найголовніших на землі, а ми з вами, щоб не сталося пожежі, повинні вивчити та дотримуватись правил пожежної безпеки. Повинні бути завжди обережними і не жартувати з вогнем, та обов'язково знати номер, за яким повідомляти про пожежу. Це номер сто один один нуль один. А на сьогодні все. До побачення!